Вітаю всіх, слава Україні! Е, Позвонив до мене мій товариш, мій друг із Заставни і попросив мене, щоб я написав пісню про його кума Василя. Е, ку- Я питаю, а що, про що писати? Напиши про кума. Ну, я кажу, це поняття таке розтяжиме. Е, Скажи, будь ласка, чим займається твій кум? Ну і Микола мені каже, мій кум, він вже двадцять років як працює на ставах, він годує рибу, вирощує її. Е, Коли спускається вода, він її достає з води. Е, Ну, одним словом, коротше, все життя це у нього, як кажуть, е, робота на ставі, робота з рибою. Ну і у зв'язку з цим е, я хочу проспівати оцю пісню про його кума, який зараз не на війні, а який зараз у Заставні і займається рибкою. Позвонив я на Пасху Миколі, він в Заставні живе, де і я. І в той час я сидів у окопі, бо ж в країні у нас де війна. Я прошу тебе, друже Вадиме, напиши ти про кума мені. Попросив мій товариш Микола, щоб писав я про кума пісні. Бо ж мій кум не пішов воювати, бо ж мій кум на рибалку пішов, він буде на ставі до світанку, бо ж до рибки у кума любов. Бо ж мій кум не пішов воювати, бо ж мій кум на рибалку пішов, він буде на ставі до світанку, бо ж до рибки у кума любов. І ось пісню пишу я про кума, як Василь у Заставні живе, як він писок пірве оті рибці, як він бій оті рибці дає. Я прошу тебе, друже Вадиме, напиши ти про кума мені, бо ж Василь на війні не воює, лиш про рибок співає пісні. Бо ж мій кум не пішов воювати, бо ж мій кум на рибалку пішов, він буде на ставі до світанку, бо ж до рибки у кума любов. Бо ж мій кум не пішов воювати, бо ж мій кум на рибалку пішов, він буде на ставі до світанку, бо ж до рибки у кума любов. Патріот наш Василь у Заставні, у Заставні у нього стави. Наше місто воно невеличке, тут в Заставні немає біди. Я прошу тебе, друже Вадиме, напиши ти про кума мені, як із рибкою кум мій воює, у той час, як хтось гине у війні.
Бо ж мій кум не пішов воювати, бо ж мій кум на рибалку пішов. Він буде на ставі до світанку, бо ж до рибки у кума любов. Бо ж мій кум не пішов воювати, бо ж мій кум на рибалку пішов. Він буде на ставі до світанку, бо ж до рибки у кума любов. Він буде на ставі до світанку, бо ж у до рибки у кума любов. Слава Україні! Ми переможемо!